Оперативна ситуація стабільно важка. Ворог не перестає пробувати штурмувати. Це більше малі піхотні групи, двоє, троє, дуже часто навіть один ворожий піхотинець, який намагається залізти в якусь ніру і чекати підкріплення, щоби вже там більшою групою штурмувати. На щастя, більшість цих ворогів ми знищуємо саме на підходах далеко до наших піхотинців. Цим самим забезпечуємо, щоб вони не вступали в стрілецький бій.
Тобто лізуть як таргани, а чи використовують якусь техніку? З чим вони йдуть у бій?
Техніку дуже рідко, якщо глянути на нашу зону відповідальності, ну там вже більше двох сотень техніки стоїть, і це я говорю саме про гусеничну велику техніку. Зараз пробують більш маневреними, це мотоцикли, там якісь буханки, того добра також там спалено зараз дуже велика кількість. Тому найчастіше пробують все-таки ногами.
Куди вони намагаються рухатися?
Ворог завжди намагається рухатись до населених пунктів. Це більша можливість вижити. Зараз ви на екрані бачите труби. Це, по суті, єдина схованка, яка є. Але от наші оператори і туди можуть залетіти. Це оптиковолокно, яке може дістати навіть в такому би, здавалося, безпечному укритті.
Яке озброєння зараз найдієвіше у стримуванні ворога?
Найдієвіше – це все-таки дрони, це FPV-дрони, прості мавіки, які скидають чи великі бомбери. Але, звичайно, ми це все використовуємо також в поєднанні з мінометами, артилерією і іншими вогневими засобами.